All right.
Добре, хочеш порулити?
Want to drive? Yeah, I want to drive.
Так, хочу.
Just stay in the middle.
Тримайся посередині, я знаю.
I know.
А ти знала, що озеро Каддо як двадцять п'ять тисяч футбольних полів?
Did you know that Caddo is actually twenty-five thousand football fields big?
New Line Cinema.
Hey, it's been a while.
Ей, я зачекалась. Я почуваюся винним за ті події. Вона твоя мати.
She's your mom.
Це не твоя вина. У неї не було жодної судоми за шість років.
She hadn't had a seizure in six years.
Я не маю відношення до цих людей.
I'm not related to any of these people. You're my daughter, so you are part of this family, okay?
Ти моя донька, отже, ти частина сім'ї.
Dear Jesus, I reckon you've been testing us with this drought here.
Мабуть, Господь випробовує нас на цій землі.
But uh, we know there's many folks struggling in ways uh, greater than ours.
Але ми знаємо, що дехто страждає більше, ніж ми. Що ти робиш? Ти наче чимось наляканий. Мам, вона дзвонила? Як давно вона зникла? Ми обшукали усе озеро.
We gotta search the whole lake. Either somebody's taken her or she's hurt.
Або хтось її забрав, або вона травмована. Я відчуваю там свою мати. Анна, де ти?
We got a positive I D on Anna Bennett's boat.
Ми знайшли Д Н К на її човні. Рятувальний жилет. Він зник. Дещо сталося у тій частині озера.
Something's happening in that part of the lake.
Wolves don't live around here, so how could they be that far out in the water?
Тут немає вовків, як вони тут опинились, у воді. А що як судома – це спадкове?
What if the seizures are hereditary?
У мене такого не було до сьогодні.
I ain't never had one. Till now.
Це моєї сестри. Скажи мені, де ти це взяла? Озеро Каддо.